одинадцятого травня цього року в Хижнянській філії відбувся захід «Матінко моя» з нагоди Дня матері. Материнство – це щастя і благословення, яке Бог дає людям, а ще велика відповідальність і, звичайно, важка праця. Тож всім матерям зичимо здоров'я, бажаємо, щоб вас, дорогенькі наші, любили і цінували ваші діти. Найкращі на світі, добрі, розумні та усмішні. Нехай не заростає стежка до батьківського порогу, хай діти приїжджають на свята і дарують вам свої усмішки, теплі і ласкаві слова та свою віддану і незгасаючу любов. Будьте щасливими і здоровими!
Вам, найріднішим, найдорожчим, наймилішим, даруємо це свято, День матері. Вітаємо з цим чудовим весняним днем. Тож прийміть.
Другу неділю травня в церквах відбуваються богослужіння на честь усіх матерів. І тоді діти вітають піснями, віршами, квітами.
Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Чому так багато довкола тепла? За мамине свято весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Хто скаже мені казку, хто ще дишить всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають. Мамині руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили. Діти вплескались, діти вмивались, сонцю і матері вони посміхались.
Війна. Зловісним смерчем прилітають погані звістки. В тривожному чеканні ждуть матері повернення своїх дітей, а стільки їх згорьованих по всій країні. Ми розділяємо горе матерів, чиї сини та дочки загинули на цій війні. Низький уклін вам, дорогі матері. Вибачте за попере- передчасно посивіле волосся. Якби вітром зірвало хустки з голів матерів і дружин, то закрили б вони небо чорними скорботними птахами.
Зацвів дитинства сад барвінком і любистком, пішов на фронт солдат, упав під обеліском, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. Нема світу понад світу, як любисток і м'ята, нема роду ріднішого, як батько і мати, нема роду ріднішого, як батько і мати. На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу. Хоч криниця далеко від нас, та до неї йти по стерні. Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні. Ношу. Коли зустрічають мене мої друзі, питають завжди, як у мами діла, ну що їм сказати, я й досі не вірю, що мами моєї вже більше нема. Ну що їм сказати, я й досі не вірю, що мами моєї вже більше нема. Приходять до мами сини і онуки, кладуть свої квіти, тихенько стоять, а я все не вірю, ніяк не повірю, що мама моя.
Мамо, матусю, тільки вона нічого не пожалкує для своєї дитини. Це вона в хвилину небезпеки ніколи не згадає про себе. Все віддасть для того, щоб захистити свою дитину, щоб жилося їй краще. Віддасть всю свою мудрість, тепло душі і свою материнську любов.
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, твоє щастя у світі – це найбільший дарунок мені.
Любі наші матусі, бабусі, а чи пам'ятаєте ви, як саме розпочиналось ваше кохання, які були ваші перші зустрічі, знайомства? Тож дозвольте вам сьогодні про це трішечки нагадати. І так, для вас лунає ця чудова пісня. Пісня «Ой ходила дівчинонька».
Ой, ходила дівчинонька по садочку і вколола білу ніжку на терночку. Ходив козак до дівчини, та й недовго. Забирають козаченька у солдати. Забулася дівчинонька розпитати.
Вперше в Україні День матері відзначали в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на Галичині. І вже з тисяча дев'ятсот дев'яностого року завдяки зусиллям громадянських організацій, зокрема Союзу Українок, свято матері святкується по всій Україні. І сьогодні
Село до бабусі із міста втікаю, щоб з нею побути хоч мить. Бо я розумію і добре це знаю, вона роду нашого нить. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така мила, вона така ніжна, без неї не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, що ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, що пролітають над світом птахами, думками до моря пливуть. Побудьте, бабусю, хоч трошки ще з нами, милуйтесь, як внуки ростуть. В житті все бувало, та знаю, що гідно старалась прожити життя. Бажаю, бабусю, щоб ви були світлом, Стану бабусею я. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала.
Слово мама росте з нами тихо, як ростуть дерева, сходить сонце, розцвітає квітка, як тихо світить вечорова зоря і гладить по голівці рідна рука. Мати – захист і притулок для дитини, вона її опора і совість.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, летіли дві чайки над морем широким, а з ними летіло мале чаєня. Летять, летять, летять білі чайки під небом високим. Летять, летять, летять білі чайки, блакитного дня. Летять, летять, летять білі чайки під небом високим. Летять, летять, летять білі чайки, блакитного дня.
В усі віки любов до народної Пісні, любі наші мами і бабусі, надавала вам сили до щоденної нелегкої праці. Ви співали і працювали, ви працювали і жили піснею. Пісня.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Що мала радіти, то вона бурчить.
Ну, що там трапилося?
Кума.
Знов мої кури до вас у город полізли.
Ай, кума, ні.
Ах, господи!
Я прийшла з другим вопросом до вас.
А тут?
А тут я бачила оце днями, до вас приходив якийсь кавалер. Та такий молодий та зелений, а що вже гарний.
Кого? Коли? До мене.
До вас, кума, до вас.
А, господи, то ж який кавалер, то ж начальник.
Ото. Та ви що?
Ой, кума, лежу. Отаку руки склала, думаю, посплю. Тут у двері трісь, тут у двері гуп, кажу, кого там принесли? Ну, та й ви сьогодні приперлися.
Оце кума.
Заходить до молоде зелене і каже до мене: ви знаєте, по нашому плану через вашу хату буде проходити железна дорога.
Та ви що?
А то, а я кажу до нього, ні, ну ти думаєш, що я стара жінка та буду вставати за кожним поїздом, ще й двері закривати, га? Ні, ну придумали таке.
Ну да, що да, то да, кума.
Ой, не знаю.
Уже не ті роки, та й здоров'я не те.
Ой, слухайте, таке люди в селі балакають. Боже, мені страшно вам казати. Та як же ви такі слабі, що й встати не можете?
Що то? Та тьфу-тьфу, Господь з вами, подивіться.
О, а я що казала, злі язики, що хоч натеревенять.
Але скажу, кума, вам по секрету, у боку щось мене коле і в спину штрикає.
Що?
А ще хроплю так, що шибки тарабанять.
Господи, мій милий, не приведи, Господи, мені таке. В мене шибки тонкі. Ну і що ви зробили?
А я ходила до цього лікаря. Ой, як же, дай Боже пам'ять, як... А, екстрасекс.
О, та ти що?
І він мені сказав, що зараз є вже новий метод лікування хропіння.
О, і ви пробували.
Та ні, він мені як розказав, що це. Оце лягає жінка на ліжко. Перед цим гроші, щоб не забула дати.
А тут ти ба, все в грошах.
Дають, дають їй два проводки в руки і підключають до розетки.
О, а Господи!
І рубільник включають. І вже перестає хропіти навіки.
Мати моя мила, ви що таке пробували?
Та ні, Господь з вами.
Слава Богу, Господи, а в мене ж кума, ах, радикуліт, ах, радикуліт, ах, Боже мій, Боже, не знаю, не можу.
А я чула, кума, що оце від радикуліту допомагають п'явки. Ви не пробували?
Ах, Господи, придумали таке. Я воно сусідові Степанові задала цю, як вона то, пріму.
Ага.
І він мені за пачку пріми железну банку от кільки наловив. Так я ж, кума, ой, вісім штук ковтнула, кума, ой, яке воно гидке, Боже.
Ти що?
Я його туди, а воно звідти, бо пшикнула, вилетіло, кашлянула, вилетіло. Ну, ну все даром продукт перевела.
Ай, кума, ну ви й нерозумні. Їх же ж не їсти треба, а прикладати до тіла, де болить.
Я все зробила наоборот. Ну, то що ти вдієш? Ну, що ти вдієш? А ще, кума, я чула, що люди кажуть, що у вас тут зріння плохо.
А я і до окуліста ходила, кума, а ще я ж медогляд проходила. Перед тим, як піти до окуліста, сказали, треба медосмотр пройти.
Господи, коли ви встигаєте, коли ви встигаєте?
От я пішла. Сиділа в черзі, ой, кума, ой, кумонько, голубонько, що я наслухалася?
Ой, та не плачте, бо мені вас так уже шкода, Господи.
Що я, які ж люди є та хворі?
У нас у селі.
У нас у селі сиділи, одна жінка розказує, що оце тільки настає ніч, вона лягає спати. А душа по селі гасає. Оце тільки задрімнула жінка, а душа тільки фур у відкриту шибку.
Господи, милостивий. Та ти що?
І гайда та душа там по селі гасати.
Та ти що? О,
Гасала, гасала душа по селі цілий, цілу ніч. А перед світанком приходить, дивиться, душа, дивиться, на тумбочці біля кроваті стоїть пів пляшки горелочки і сто гривень.
душа, ти диви.
От до тіла хтось навідувався, поки душі не було.
От то тіло, живе тіло.
Да.
М.
А до окуліста, кума, Ходила до окуліста. Щось із зрінням.
А я бачу, що то ви без окулярів.
Да, да, із зрінням було погано, але один візит до окуліста геть усе вирішив.
Та ти що? От то врачі.
Поділитися.
А як же?
Заходжу я в кабінет.
А там оця во була, як воно?
Да, все було, пождіть, кума, все по черзі.
Ну як я що?
Там такі культурні, виховані, і доктор, і медсестра з ним.
Ну ви така женщина, я вам скажу, файна женщина, да, можна таку лічити.
Да, от сказали мені, от сказали мені, сідайте на стільчик. Сіла. На стіні висить таблиця під склом.
А я що казала?
Геть під склом. І там зверху бублики великі, далі менші. Я так подумала, великі то не для нас, то для багатих.
Та ти ж, ай. Ой, істина правда, істина правда.
А для нас тоді вже дрібненькі. Став доктор із палицею і каже: а ну, пані, пані назвав мене, читайте нижній ряд.
Ой.
І вичитала. Читала.
А вони ж, кума, думають, що ми не образовані.
Да, вони думали, що я пух геть не знаю, якщо я із села приїхала. І я й прочитала. Мінздрав. Тираж п'ятнадцять О О О О.
І що?
Та що ж, медсестра подивилася, встала, культурно так відкрила двері, а доктор сказав: прошу.
Ой, кума, ті врачі нічого не розуміють. Я ж теж оце рішила зробити. Ну і пішла до того, як воно там, терапевта. Ну, знаєте, він тут тако тикає і дивиться гарно.
Ось і прийшло наше свято до завершення. Ми запросили вас сьогодні в цей такий нелегкий час, щоб підтримати вас та висловити свою глибоку повагу, щиру вдячність.
Діти найдорожчі для матері. Щастя матері – щастя її дітей. Немає нічого святішого і безкорисливішого, як любов матері. Шановні присутні, ми дуже раді, що ви завітали до нашої господи.
Ми дякуєм Богу за долю крилату, що в світлу годину всіх нас повела, що білою вишнею батьківська хата для нас сокровенним куточком була. Дарує нам пісню, дарує нам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удає.
Наш роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, моє майбуття. Даруємо вам пісню, даруємо вам серця, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, моє майбуття.